З урахуванням усіх вимог доступності та мобільності в Івано-Франківську облаштовують дорогу та паркувальні місця неподалік особливого центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Релокований зі сходу країни заклад розташували у приміщенні колишньої поліклініки. Тільки от під'їзди та тротуари, каже керівниця центру, були не облаштовані.
Коли ми заїхали в приміщення центру, ми бачимо, що було дуже було незручний асфальт, і коли люди з інвалідністю попадали в центр, це дуже було неудобно і неможливо припаркуватись і доїхати до саме приміщення. На даний час, ви бачите, дуже якісно укладена бруківка, люди на візках зможуть попасти без перешкодів в саме приміщення.
Як тільки отримали приміщення, одразу розпочали у ньому ремонт. Щоб облаштувати дорогу до нього, за допомогою звернулися до міського голови. Роботи тут, кажуть у мерії, було чимало, адже необхідно було точно врахувати усі вимоги доступності для маломобільних груп людей. Це особливості пішохідного переходу, дорожнього покриття та наявність пандуса.
Для людей з інвалідністю, для дітей з інвалідністю, а тут дуже важливо, який рельєф людям на візках, людям з ДЦП, людям незрячим, тому тут благоустрій повинен бути. Якщо міжнародні організації дають кошти на ремонт цього приміщення, то благоустрій зробити – це справді важливо. Тому звернулися люди з інвалідністю, я думаю, що важливо допомогти, щоб цей центр тут працював, саме IvanoFrankivsk.
Робимо тротуар, робимо з урахуванням усіх вимог доступності і мобільності. Як бачите, зробили пандус, зробили пониження. При виїздах з прилеглих територій будуть влаштовані підняті переходи, тобто все буде в один рівень, а якщо машини будуть виїжджати, тобто вони будуть виїжджати вже на підвищення.
Роботи ще тривають, однак те, що вже зроблене, повністю відповідає вимогам осіб з інвалідністю. Микола Макар на візку по новенькому пандусу з'їжджає без жодних проблем.
Дуже зручно, ви бачите, особливо мене влаштовує цей пандус, бо до цього часу він був такий желізний, знаєте, і не по нормах. Дуже такий небезпечний. Зараз ви бачите, як вони все зробили полого. От у нас навіть в мене є така програмка, яка називається «Мірило». Можемо поставити цей телефон на площину пандуса і побачити, який там буде кут, градус цього пандусу.
Загалом на вулиці Героїв УПА комунальники мають облаштувати понад 300 квадратних метрів дорожнього покриття. Завершити обіцяють уже до кінця наступного тижня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.